Радію, що ми з вами ще поки що можемо насолодитись останніми відголосками літа та цього тепла. І аж не віриться, що вже тиждень як на дворі осінь. Якщо так подивитись, то одразу й непомітно. Але це не відміняє цього факту. Вже осінь. І це означає наближення дня жатви. Для всіх нас це є біблійне свято, яке є приємним, але цей день є особливим для тих, хто має в себе город або власну земляну ділянку. Отже, це день, коли ми отримуємо те, заради чого так вправно працювали протягом року. Я інколи дивуюсь, як багато зусиль люди готові витрачати, як багато часу і нервів на ці городи, заради чого? Я б задав питання таким людям, заради чого ви сієте насіння, його поливаєте і обробляєте? Заради чого? Щоб був врожай, щоб був плід. Так, це вірно. Я думаю, це було б ненормально, якби всі ці зусилля були просто, просто так. Ми докладаємо їх, ми витрачаємо себе і свої сили для того, щоб в результаті отримати плід. Ми віримо, що поклавши насіння у землю, з часом, з зусиллями, воно виростить і дасть нам усім благодать і користь. І це є також Божий дар для нас. Отже, особливо раніше добробут і взагалі життя людей дуже сильно залежало від врожаю. Є врожай, є чим харчуватись взимку, є за що жити і що продавати. Врожаю нема, голод, засуха і, і на цьому і, і все. Сьогодні ми вже не настільки залежимо від врожаю, але тим не менш нас е, засмучує те, коли він поганий або його немає взагалі. І навпаки, ми досі радіємо, коли він є великим і добрим. І також сучасне покоління може задаватись питанням, і часто задається, наскільки це взагалі практично. Сучасне покоління більш вважає, що легше заробити гроші і купити це в магазині. Але, друзі, це не відміняє нашого обов'язку допомагати на городі. Тому ми не можемо себе цим виправдовувати. Але старші також зрозуміти і молодих, отже, час не стоїть на місці. Але для чого увесь цей урок агрономії на початку проповіді? А, звісно, що і це не є просто так. В цьому сенсі Наш Господь також є садівником. Він також створив великий сад під назвою Земля. Він також його обробляє і поливає постійно своїми дощами, своєї милості і благодаті, які проливаються на всіх, мудрих чи глупих, багатих чи бідних, віруючих чи невіруючих. Всі ми отримуємо від Бога цю загальну благодать. І це є Божий дар для нас. І він також, як садівник, має певні очікування від нас. Він очікує певного плоду. І хоча ми не можемо сказати, що зусилля, які він докладає, вони йому в тягость, вони якось йому заважають або він втомлюється, але тим не менш, як садівник, він має право отримати свій врожай. Сьогоднішній текст якраз розпочинається з цього прикладу. Ми продовжуємо післання євреїв, це шостий розділ з сьомого по дванадцятий вірші. <clears throat> Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословіння від Бога приймає. Але та, що приносить терня й будяччя, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її – спалення. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтесь, хоч говоримо й так. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці спадкував вірою та терпеливістю. Амінь. Перші два вірша говорять нам якраз про цю аналогію з рослинами. Якщо підсумувати сьомий вірш, можна кратко сказати: рослини п'ють дощ і приносять плід для тих, хто його посадив. Така земля отримає благословіння. Це ми з вами завжди називаємо закон сіяння і жатви. Є насіння і є плід. І суть в тому, що це є логічним і справедливим. Кожен бажає отримати нагороду за свій труд. І отримавши, ми бачимо сенс в цій справі. Ми бачимо, що є сенс продовжувати. І з часом навіть намагаємось ці врожаї збільшувати. І все більше і більше віддаємо себе заради цього.
Але та річ, яка навпаки тільки бере і нічого не приносить, дерево або якась інша рослина, яка тільки вбирає в себе, але нічого не віддає, ці рослини, вони є непотрібними. Так само і в нашому житті є речі, які не приносять нам плід, і ми від них позбавляємось. Який сенс від, не знаю, одежі, яка висить у шафі, яку ніхто ніколи не носить? Якщо вона не потрібна, ми її віддаємо, або якщо вона погана, ми її викидаємо. І це стосується кожного. Ми завжди аналізуємо, що є корисним для нас, що є потрібним, а все, що не потрібно, ми або прибираємо на чердак, або викидаємо. І в цьому ми бачимо також і як себе поводить Господь. Він, як садівник, очікує плід від свого творіння. Він очікує, що ми, приймаючи і дивлячись на Божу милість для нас, збагнемо і усвідомимо, що Господь дав нам все це, що це Його дощі, що це не просто випадковість або так має бути, це щось належне, але це нам, нами не заслугована Божа благодать. І Бог очікує, що це побудить людину прийти до Нього. Восьмий вірш. Можна прочитати. Але та, що приносить терня й будяча, не потрібна вона, та близька до прокляття, а кінець її спалення. Земля, яку Бог поливає, яку Він благословляє й про яку піклується. Але у відповідь на це приносить тільки бур'ян, вона, по-перше, не потрібна, і, по-друге, вона загинеть. Кінець її спалення. І ви розумієте на цьому моменті, що ми говоримо не про рослини, не просто про землю, але про кожного з нас. Бог постійно піклується про нас, про всіх. Як би нам не здавалось, що все йде в нашому житті погано і гірше бути не може, знайте, що Бог все одно піклується навіть про вас, навіть в наші сучасні складні часи. І те, що ми з вами отримуємо від Господа, незрівнянно більше того, чого ми по праву заслуговуємо. Люди сьогодні в світі вважають, що Бог їм зобов'язаний усім, що Він в них ніби в боргу, і Він має їх благословляти, давати їм мир, і щоб їхнє життя склалось гарно і добре.
що це ніби належне. Але насправді все, чого ми заслуговуємо, ми знаємо. Це є смерть і це є пекло. І тому цей погляд, він є неправильним. Саме ми знаходимося в боргу перед Господом. Саме ми несемо відповідальність за те, щоб приносити плід, приймаючи ці благословіння від Господа. Минулий текст також пов'язаний із цією істиною. Те саме ми бачимо в цьому тексті. Є люди, які хоч трохи почувши про Бога, хоч трошки почувши Євангелія і відчувши на собі Божу благодать, рослинка, яка прийняла хоч трошки живої води, вона починає розцвітати, вона починає приносити плід. Ви можете знати таких щирих людей, щирих віруючих християн, які тільки почули про Бога і одразу відгукнулись з щирою вірою. Можливо, колись це були ви самі, і, і це є прекрасно. Отже, цього Бог і очікує від нас. Але також ви можете знати людей, які вже дуже багато знають, вже дуже багато бачили, і в церкву ходять, і почули, і відчули, але так і не навернулись. Рослина, яка постійно п'є, п'є ці дощі, але плоду на ній так і не стало видно. І в Писанні ми бачимо навіть приклад з е, начальником сада і працівником. І не потрібно дерево, його потрібно зробити. Але працівник просить ще часу, просить дати ще можливість, щоб удобряти це дерево, і, можливо, воно принесе плід. Те саме стосується й людей в цьому світі. Бог вже давно міг би кожного з нас погубити, і це було б справедливо. Але ми знаємо, що Ісус Христос заступається за людей, що Господь терпеливий, що Він чекає і дає і другий, і третій, і десятий шанс для нас, щоб ми навернулись. Римлян два чотири. Або погорджуєш багатством Його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Ми бачимо, як Павло звертається до людини, яка ніби нехтує Божим терпінням, нехтує Божою благодаттю, і ніби не знаючи, що саме ця Божа доброта провадить тебе до покаяння. Той факт, що Бог сьогодні терпить, свідчить про те, що Він дає можливість покаятись. Бог навіть через Духа Святого може вести людей до покаяння. Він не живе в них самих, вони не відроджені, але вони знаходяться під Його впливом. Не просто так Бог посилає ці обставини в наше життя. Через це навіть Він закликає людей до покаяння. Він працює над серцем навіть кожної невіруючої людини.
Але якщо людина вже дізналась все, що могла, почула все, що можливо почути, але і так й не навернулася, на цьому все. Немає якоїсь більшої річі, ніж Євангеліє, яка б могла навернути, якоїсь більшої істини, яка б могла дати спасіння. І про це ми казали в минулому уривку, що для таких людей вже немає надії на спасіння і на покаяння. Ця істина насправді лякає. Вона змушує замислитись нас над впевненістю в власному спасінні. Чи приношу я плід? Іноді ці питання потрібно задавати самому собі і переосмислювати своє християнське життя. На якому шляху стоїмо ми і куди ми йдемо? Дев'ятий вірш. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтеся, хоч говоримо й так. Після такої, такої, напевно, жорсткої докори автор говорить дещо більш обнадійливе. Хоча це і звучить різко, але ми сподіваємось на краще, що ви не є такими, що ви тримаєтеся того, у що вірували. Автор дозволяє собі ці неприємні слова, щоб вивести євреїв ніби на чисту воду, щоб вони самі, побачивши приклад, приклад їх попередників, не чинили так само і не чинили тих самих помилок. Ми бачимо єврейський народ, який прийняв на себе так багато Божої благодаті, так багато дощів було пролито на них, але далеко не всі з них принесли плід. Більшість з них потрапить у вогонь Божого гніву, отже вони не підкорились йому. Це є прикладом для нас. Саме тому автор й дозволяє собі таку, можливо, грубу річ. Це є не грубістю, а піклуванням. Краще вже пройшовши довгий шлях, зрозуміти, що ти йдеш не туди, і розвернутися, ніж сліпо йти далі в пустоту, ні разу не озирнувшись. Краще вже проживши життя, в кінці усвідомити, що, що все ти робив неправильно, і не вернутись по-справжньому, ніж сліпо йти, будучи впевненим в собі, і що в тебе, в твоєму житті все нормально. Для цього Господь і дає нам можливість переосмислити себе. Навіть в нашому християнському житті зупинитись і задати собі декілька питань. Можливо, мій фокус збився. Можливо, я йду не туди. Можливо, під лозунгом християнських цінностей, благовістя, цінності Писання, Біблія все чаще лежить на поличці, коліна все ріже торкаються підлоги в молитві.
І ми вже не живемо тим, чим жили раніше. Ми все більше поринаємо в наші життєві справи, в суєту, робота, сім'я, друзі, обов'язки. І за всім цим Бог стає вже чимось складним, чимось небажаним і неблизьким. Це важливо для нас. І це ще одна можливість від Бога навернутися до Нього. І тим не менш, автор розраховує, що євреї знаходяться в кращому стані, що вони дійсно є щирими, віруючими людьми, людьми, які просто переживають труднощі, спотикаються, але встають і падають. Десятий вірш. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Є плід, який свідчить про істинність їх навернення, їх праця любові в ім'я Господа, її постійне служіння віруючим. І Писання багато говорить про плоди, по яким ми можемо зрозуміти, що Дух Святий є в нас, що ми по-справжньому пізнали Господа. Напевно, через власний досвід або новини від співпрацівників автор бачить добре коріння в їхніх намірах і справах. Були певні обставини, де ці євреї проявили любов і турботу про інших. І це є добрий знак. Той факт, що людина служить іншим з любов'ю, хоча й не гарантує спасіння, але є одним з важливих чинників його справжності. Як ми чули до цього, наші діла можуть бути підтвердженням нашої віри. І це є саме так. Це не означає, що ми спасаємось завдяки ділам, але ці діла підтверджують нашу віру. Бо як ми віримо, так будемо й чинити. І приклад цьому є Тавіфа або Дорка. В діях апостолів про неї пишеться, і вона робила багато добрих справ і милості. І коли померла, вдови показували одяг, який вона для них робила, як свідоцтво її любові. Це був фізичний прояв її серця, її принципів того, що є для неї важливим. Тому є плоди, які можуть або переконувати в нас в нашому спасінні, щоб наша впевненість була більшою, або змушувати сумніватись. І ми повинні замислитись над цим, проаналізувати себе і чи приносимо ми Господу цей плід. Одинадцятий вірш. <clears throat> Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця.
Так само завзято й ревно ми маємо триматися нашої надії аж до кінця. З часом надія має здатність хитатися і згасати, і ми потребуємо постійного її підтримання. Ми маємо продовжувати надіятись, незважаючи ні на що. Нещодавно в Ісаї двадцять п'ятому розділі дев'ятому вірші прочитав слова, які якраз свідчать про це. Ісаї двадцять п'ять дев'ять. «І скажуть в той день, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його». Цей розділ повіствує нам, розповідає про події в книзі Откровення. Той час, коли смерть буде переможена і настане вічне життя. І люди, які все життя, через століття і тисячоліття надіялись на Господа, вони не посоромляться. Вони отримають той плід, ту нагороду, на яку розраховували. І те насіння, яке вони сіяли при житті, воно дасть плід у вічності. Той, хто надіється на Господа, ніколи не посоромиться. І навіть якщо сьогодні ми бачимо, що не все в нашому житті йде гладко, що не всі плоди, які мають бути, вони є, ми маємо надію на Господа, що Він прийме, що Він допоможе нам зростати духовно, і ми не посоромимось. Чарльз Сперджен колись сказав: християнин подібний до людини, що йде вгору проти течії. Як тільки він перестає гребти, його одразу ж зносить назад. Тому нам необхідно постійно рухатись вперед, дивлячись на тих, хто вже пройшов цю дорогу. Це є наш християнський шлях. Ми не можемо просто стояти на місці і лінуватись або, або відпочивати на лаврах. Про це говорить дванадцятий вірш, на якому ми будемо завершувати. Щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці спадкував вірою та терпеливістю. Сьогодні в багатьох з нас є велика небезпека розлінитися. Ми можемо себе чудово виправдовувати тим, що в нас так багато справ, так багато відповідальності, і це дійсно потрібно. Але це не відміняє нашого обов'язку перед Господом. Це є перша наша задача – перебувати в спілкуванні з Ним, знаходити час для Нього. Ми можемо навіть забувати про ту надію, яку ми маємо за всіма життєвими справами. Фокус з часом може втрачатись, і його потрібно повертати.
І тому замість ліні ми маємо дивитися на приклад інших людей віри і не втрачати надії. Ці люди є сьогодні біля нас, служителя в нашій церкві, які багато посвячують себе на служіння Господу. Ці люди, вони є в історії церкви і в історії Писання. На них ми можемо дивитись. Джон Оуен також сказав про це. Найбільша небезпека для душі – це не зовнішні випробування, а внутрішня лінь і байдужість. Саме тому Бог у Писанні постійно ставить перед нами приклад тих, хто, незважаючи на все, тримався Його обітниць. Це Божий заклик для нас сьогодні. Тому не будемо лінуватись, не будемо розслаблятися, живучи в цьому світі і виправдовувати себе, але будемо приносити плід. Амінь. Помолимось.